Я не бачу можливості сказати, що адвокатура — це є бізнес, що це є підприємництво. Мелковато. Мелковато, потому что мы говорим о защите, права собственности, да? Адвокатская деятельность, адвокат, о защите личности. То есть чем прокурор отличается от адвоката? Тем, что прокурор получает деньги у государства, а адвокат получает деньги у человека, которого он защищает. Та же история и по суде. Да? То есть нельзя сегодня концентрироваться на том, откуда источник доходов, а надо сконцентрироваться на том, какова миссия адвоката. Місія – це збалансувати суспільство. Місія – це дати можливість захистити свої права. І тому, як на мене, то первинне – це є захист інтересів особи і громадянина, а вторинне в адвокатурі це є бізнес, а ніяк не навпаки. Задля цього у адвокатури повинен бути так званий спецстатус. Ну, у нас же прокуратура по Конституції орган спецстатусом, якщо я не помиляюсь, да? Тобто все в житті повинно бути збалансовано. І такий баланс повинен бути у адвокатів, починаючи, там, умовно кажучи, від затримання, допитів, там, ну, мінімальний пакет гарантій. Я не володію загальним пакетом гарантій, який є у світових адвокатів, але я думаю, що тут не треба придумувати ровер, треба просто взяти, що є у людей, і перетягнути в українську систему. Як правило, ми це перетягнемо, воно просто не виконується в Україні, але... Тому я підтримав би ідею все-таки прокуратури, вибачте, прокуратури, шлях би її сраку, адвокатури як органу спеціального інституту, який має спеціальний статус, який має спеціальні функції, який має спеціальний захист держави, який первинною функцією має захист інтересів людини, захист права власності, вторинною функцією заробляння грошей. І треба чітко усвідомити, що тільки зміною закону про адвокатуру ми не змінимо систему координат в правовій системі. Так не буває. Знаєте, це так само, як в правоохоронній системі. От я пригадую, я тоді певний час, період часу дуже коротко курував СБУ, і от ми почали займалися реформою СБУ. Неможливо реформувати один правоохоронний орган, не міняючи всю правоохоронну систему. Так не працює. Та сама історія відбувається і в судовій системі. Ну не можна мати геніальних адвокатів з корумпованими суддями. Не работает. То есть можно закончить 25 Гарвардов. Не, работает, но по-другому. Мы же знаем, как работает. Мы же все не вчерашние. То есть я не буду тут под диктофон говорить, но все же тут взрослые люди. К сожалению, работает. На личных контактах и на всех остальных вещах. Но не работает по статье ГК. Тут что-то статью как-то читают через определенную призму. Тому видається, що треба повернутися до питання закону про статус суддів і закону про судоустрій. Я коли був головою парламенту, я тормознув і той, і другий закон. Не тому, що мене просила про це Тимошенко з Онопренком, хоча вони просили мене про це, а тому, що я не бачив загальної концепції. Да? Тобто в цьому законі вийшла така історія, що кожен перетягує на себе повноваження. Хто буде призначати на адміністративні посади суддів і хто якого суддю за яке місце буде тримати.
Хочеться вірити в ідеальну картину, яка повинна бути і в адвокатурі, і в суддівському корпусі. Це так звана самоврядівна, саморегулівна, і от всі на слово «само». Тяжко в це віриться, але, напевно, треба дати можливості, максимальні можливості суддівському корпусу з одного боку самостійно вирішувати ці проблеми, забрати адміністративні функції. Про це дуже давно говорилося. У голів суддів, механічний розподіл справ, це вже стара історія, яку треба накінець-то завершити в законодавчому полі. Ну і третє, що дуже важливе, це якийсь такий, знаєте, демократична модель контролю за суддями. От ми тут доки дискутували, я пригадую Конституцію, яку Юлія Володимирівна хотіла проголосувати. Мені дуже сподобались окремі розділи цієї Конституції. Я запропонував їй тільки одне, кажу, там, в принципі, Юля, залишилося 3 пункти додати, ну зараз 4. Це хто буде президентом, записати в тій Конституції, хто прем'єром, хто головою парламенту і хто буде головою дисциплінарної комісії. Бо там в Конституції вони розписали окремий розділ, якщо ви бачили, по суддям, значить, то кваліфкомісія, чи як вона зараз називається, я не знаю, контрольно-дисциплінарна, кваліфкомісія, так.
Кваліфікаційна комісія.
Тобто фактично створили окремий конституційний орган з надмірними повноваженнями, який би керував повністю судовою гілкою влади. Тому, крім того, що ви запускаєте закон про адвокатуру, вам треба виробити позицію по закону про судоустрій і про закону про статус суддів. Вона має бути публічна, вона має бути зрозуміла. Чи ви підтримуєте Верховний суд? Бо сьогодні Верховний суд незаконно призначає на адміністративні посади, щоб ви знали. Законно ви вважаєте?
Не Верховний суд, а Рада суддів.
Рада суддів, ну так, ну але
Рада суддів призначає.
І це теж питання.
ми так кажемо. Ну там я не бачу в законі, де би такі повноваження були в Ради суддів.
Ні, ніхто не наважиться це сказати, але це не конституційно. Всі це розуміють.
Неконституційно. Абсолютно неконституційно.
І на сьогодні,
Неконституційно призначав президент. Бо в нього в 106-й нема повноважень про призначення суддів.
Не конституційно. Абсолютно.
Немає цих повноважень. Це, що Леонід Данилович незабвенний,
Але нічого не змінилося. З тим, що скасували, ситуація не помінялася.
ну, помінялося тим, що Ющенко перестав підписувати указ. Тут вона помінялася.
Аркадій Петрович,
Але фактично на себе інший орган перебрав теж неконституційні функції.
і якщо можна, я вас дозволю собі перебити, оскільки я є суддя окружного адміністративного суду міста Києва, і нещодавно, а саме 19 грудня Верховний суд України, дозволю собі всім це повідомити, постанова Пленуму Верховного суду, яка складається з двох речень, це в час, коли ми всі вчилися, ми тижнями вивчали постанови Пленуму Верховного суду, яка говорить про те, що рішення Ради суддів щодо призначення на адмінпосади не підлягає оскарженню в суді, а лише в порядку звернення до того ж органу. Тобто таким чином, хоча я суддя і могла би, як то кажуть, корпоративно, дух корпоративізму включити і це захищати, але якщо ми на цьому зупинимося, то наступною постановою Верховного суду буде те, що і позапроцесуальні порушення чи, скажімо, створення перешкод у руху справи, так, невідправлення справи у вищу інстанцію вчасно чи інших ухвал, усе це буде Просто особи, які захищають свої права в суді, вони будуть обмежені права на захист. Тому теж важливо, яка є ваша позиція, і чи потрібні взагалі адміністративні посади, зрештою, якщо глибше казати, у судах, чи необхідно, щоб голова суду був суддею, питання розписування справ і вжиття заходів забезпечення позову. Було б цікаво почути вашу думку. Дякую.
Ну, я вже це коментував, я ще раз повернусь, так як ми всі з вами не вчорашні, ми знаємо, що таке можливість фактично адміністративного судочинства в рамках суду. Тобто суддя, який отримує, точніше, керівник суду, який отримує справу, ну, починається затягування, кому розписувати, на двойку, на тройку, на п'ятерку, будемо тримати під столом, над столом. Тому тут є стандартна світова практика. От в американців просто як двері. Загальний реєстр, заповнили пустографку, всі в електронному вигляді, повністю видно, справа зайшла і зразу розписали на відповідного суддю в автоматі, тобто немає суб'єктивного фактору. Я би дуже хотів в ідеалі, щоб була така система. Це позбавить можливості фактично керівника суду, в тому числі впливати на судове рішення. Ми ж знаємо, як розписуються справи. Тому я думаю, що все-таки треба запровадити систему, де адміністративна посада як така нівелюється. Він повинен відповідати за господарство. Чи є папір, чи комп'ютер до інтернету підключений, чи не підключений.
А чи треба для цього взагалі бути суддею тоді?
Ні, менеджера треба наймати.
Да, має бути директор суду
Менеджер суда має бути.
В цьому ж, пригадуєте, була ідея Державної судової адміністрації.
фактично.
Коли створилась Державна судова адміністрація, що хотіли зробити? Відділити від судової системи завгоспів і таким чином створити можливість суддям працювати над справами, а Державній судовій адміністрації займатися забезпеченням суддів. Нічого не помінялось по одній простій причині. Тому що гроші все рівно в бюджеті, Мінфін контролює судову адміністрацію, судова адміністрація сидить на контакті з головами судів, і кому щось дали, той, значить, може будувати. Не дали, той не може будувати. Тому ми з суду зробили, знаєте, такий великий колгосп, де,
Ні, суду зробили не колгосп, суду зробили просто бізнес. Реальний бізнес.
ну, Зварич красавець.
Колгоспний бізнес, так.
Це катастрофа, знаєте.
А у вас есть какой-то механизм представления, вот что делать, чтобы они взятки не брали судьи?
Сажают, не добавляют.
Не предлагают.
Я не могу, я вам скажу честно, вот после этого Зварича, да, я же немного там по старым СБУшным контролям знаю, да, як бабка пошептала по керівникам судів. Бояться власної тіні. Всі гроші, які були в кабінеті, поховали під дерево. Перестали брати, замовили спецтехніку, тобто страх. Єдине, що можна сьогодні, як це побороти, от моє відчуття, це тільки страх. От просто переконанням, от ти йому дай зарплату 10 тисяч доларів, не поможе. Я вам даю гарантію, що не поможе. Він розглядає... А? Абсолютно, ну йому лимон заносять. Ну, Хорошо.
Нормативу набору суддів, бо зараз
Тепер друге, що стосується от кваліфікації. Ну, це ж жутка історія. Да? Це ще по Києву ми ще знаємо суддів. Ви подивіться, що твориться на районному рівні. Ну, по-перше, у нього зарплата, я не знаю, скільки зараз судді зарплата, 1200
Ну,
Від 3 тисяч.
гривень? Три?
Від 3.
оклад до 3 тисяч.
Да.
До 3 тисяч плюс надбавка 3,5.
Так. Значить, по-перше, на нього одного, так справ 200-300 в районі.
Більше.
1500.
1500 у мене, якщо окружний суд, а в районах ще більше.
Ну, я маю на увазі такі райони, сільські райони, знаєте, не.
Ну, можливо, менше.